Нещодавно, 14 лютого було, День всіх закоханих, як ви знаєте. Їхні людські серця перебувають в полоні вже, нагадую вам, майже 3 роки. Вдумайтесь, так? 3 роки. Деякі діти навіть ще досі не бачили своїх батьків. Але якщо ми скажемо 3 дня або після стільки час, що цей час думати, а за що ж вкрали? За що ж вкрали цей час? За що ж? Тому що вони люблять свою землю, вони люблять своїх рідних і вони їх захищають.
Я чекаю свого чоловіка з полону і, звісно, що я хочу підтримати всіх рідних, які також чекають. Тому і ми і тут. Люди, які просто підтримують, тому що їм не байдуже, тому що їм важлива доля наших рідних, вони хочуть хоча б своїм голосом нам допомогти, тому що ми не маємо замовчувати те, що робить Росія з нашими рідними, ми не можемо мовчати про катування, тортури, які доводиться їм переживати. Тому тут зібрані не тільки рідні, але і просто близькі, небайдужі, просто місцеві жителі Горішніх Плавнів. Акції проходять зараз рідко, на жаль, бо трошки холодно, але ми тут з травня місяця. Трошки потепліше, будемо частіше.
Взимку минулого року взагалі вперше в нашому районі почали проводитися акції на підтримку військовополонених і зниклих безвісти. Я вирішила долучитися. В мене, на щастя, в полоні нікого немає, проте я знайшла в цьому колі подругу, яка чекає свого чоловіка майже 3 роки. Він захисник Маріуполя. Він одним із перших став на захист нашої держави під час того, як росіяни, наші вороги, йшли на Україну. І він перебуває, як я вже сказала, в полоні майже в 3 місяці. Наразі невідомо ніякої інформації про те, де він перебуває. Проте ми боремося за нього і ми віримо, що він повернеться. І знаєте, це дивне відчуття, коли ти людину ніколи в житті не бачив, ти про нього знаєш тільки з вуст його дружини, проте ця людина тобі дуже рідна і ти дуже сильно її чекаєш.
Це ж теплий бік, жадібно вдихають грудний запах війни.